Ми зараз знаходимося на трасі Київ-Довжанський, яка розділяє наше селище на дві частини. Якраз оця частина була у нас окупована, вважається. Сусідня громада Вільхівська була окупована повністю, тому саме з цієї частини обстрілювали селище Рогань.
До війни я була фермерка. У мене було господарство, ми вирощували рослини. Я дуже люблю цим займатися. Це моя земля. Я вже раз приїхала, я з Донецької області. І далі я нікуди не поїду. Коли почалась війна, у мене було якесь таке враження того, що я вже знаю, що буде відбуватися. Дійсно, страшно було всім. І нам було страшно, і всім іншим було страшно. Але в якийсь час ти знаходиш можливість і сили рухатись далі. Допомагаючи родинам, ми приділяємо багато уваги матусям, бо тому що зараз саме на жінок велике навантаження в плані домашньої роботи, в плані заробітку, тому що багато чоловіків пішли воювати.
У нас там є підігрів для бутилочок, де мама може підігріти їжу для маленької дитини. У нас там є мікрохвильовка, в якій вона може теж підігріти їжу. У нас є мультиварка, де вона може зварити цю їжу. У нас є безперебійна там електроенергія, де вона може тут побути і запеленати, покласти, поспати може дитина. Тому оцей простір якраз створений з такою любов'ю до жінок з дітьми.
Я мешканка селища Рогань, тому з початку війни ми були тут і ми не виїжджали, ми знаходилися вдома, а будинок культури, де ми зараз знаходимося, це було для нас укриття. В Малій Рогані, це 3 кілометри від нас були вже російські військові. Коли відкрився цей простір, я зрозуміла, що я можу теж тут бути, працювати, заохочувати людей. Це будуть дітки з мамами.
Для нас дуже важливо підтримувати саме локальні ініціативи. Після початку повномасштабного вторгнення ми стали свідками того, як місцеві жителі почали об'єднуватися з однією метою – допомогти один одному подолати виклики, які ставить перед ними війна.
Саме така здатність діяти на місцях є особливою цінністю для CIVIC. Ми раді, що можемо долучитися до цих проєктів і підсилити громади.
Ми розуміємо, що завдяки міжнародній підтримці ми можемо оказати більшу допомогу і бути більш потужним разом.